Він ішов до свого села, не поспішаючи, не бачив його 18 місяців. Його опанував страх, що село, як і його колишнє життя, могло зникнути. За спиною полон, допити, холодний бетон, сірі очі тюремника. Перед ним червневий вітер, пахощі сіна, жайворонки у небі. Він звався Орест, але в полоні ім'я забулося. Там він був просто ти. А тепер знову хотілося згадати, хто я. Село зустріло його мовчки, жодного пса, жодного хлопчака з м'ячем, лише стара калина біля колодязя, та сама, під якою вони з Галею колись сиділи вечорами. Хата була закрита, але не замкнена. Він обережно ступив на ганок. Двері скрипнули, як колись, навіть звук не змінився. У сінях пахло піччю, м'ятою і життям. На столі вишитий рушник, поруч обліплений пилом знімок. Він, Галя і мала Марічка. Фото посміхалося, як спомин із мирного світу. «Хто ви?» Тихо пролунав голос за спиною. Він обернувся. На порозі стояла жінка з серпом у руці. Вона тримала його міцно, як зброю, але в очах було щось інше – трепет, надія. «Галя», – сказав він, – «це я». Серп випав із її рук. Вона не закричала, не кинулась обіймати, лише підійшла повільно й торкнулася його щоки. Перевірила, ніби не вірячи, тоді поцілунок, без слів. Марічка з'явилася згодом, з косами довшими, ніж він пам'ятав. Вона трималася осторонь, не впізнавала, але вночі, коли Орест не міг заснути, вона прийшла і тихо прошепотіла. «Тату, я чекала, я молилася». А вранці село ожило. До хати йшли сусіди, спершу мовчки, потім із хлібом, сіллю, сльозами. Всі знали, Орест повернувся. Не герой, не генерал, просто свій, справжній. Того вечора він вийшов на двір і сів під калиною. Галя принесла чай із м'ятою, Марічка – зошит. «А це що?» – здивувався він. «Там твої листи. Я писала тобі щодня. Не мала куди надсилати, але писала. Може, прочитаєш?» Він мовчки взяв зошит. Листи пахли дитинством. Їх було багато, 120, один за день, як молитва, як обітниця.
За довгий час Орест заплакав, а за хатою на подвір'ї розквітла ще одна калина, красувалася і милувала око.